Веданта Сваміне Ити Наміне. Намасте Сарасвате Деве Гауравани Прачарине Нирвишеша Шуньявади Пашчатья Дешатарине. Джай Шри Кришна Чайтанья Прабху Нитянанда Шри Адвайта Гададхара Шривасади Гаура Бхакта Вринда. HareKrishnaHareKrishna Кришна Кришна, Харе Харе, HareRama, HareRama, Рама Рама, Харе Харе. Ом намо Бхагавате Васудевая, Ом намо Бхагавате Васудевая, Ом намо Бхагавате Васудевая. Панчаджаям Хришикешо, Панчаджаньям Хришикеша. Панчаджаньям — мушлю, звану Панчаджанья. Хришикеша — це Крішна, Господь, який править чуттями відданих. Девадатам Дхананджая, Девадатам Дхананджая. Девадатам — мушлю, що звалась Девадата. Дханам Джаях. Дхананджая Арджуна, завойовник багатств. Паундрам Дадхмау Махашанкам, Паундрам Дадхмау Махашанкам. Паундрам — мушлю під назвою Паундра. Дадхмау — подув. Махашанкам — жахливу мушлю. Бхіма карма Врікодара, Бхіма карма Врікодара. Бхіма карма — той, хто здійснює надлюдські подвиги. Бхіма — надлюдські подвиги. Вріка удара — ненаситний їдець. Тобто Бхіма, да. Панчаджаям Гришикешо Девадатам Дхананджая Паундрам Дадмау Махашанкам Бхіма Карма Врікодара. Господь Крішна засурмив у свою мушлю Панчаджанью, Арджуна засурмив у свою Девадату, а Бхіма ненаситний їдець. Здатний до надлюдських вчинків, засурмив у свою жахливу мушлю Паундра. Пояснення. Господь Крішна у цьому вірші іменується Хрішикешею, тому що він володар чуттів усіх живих істот. Живі істоти є його невід'ємні частки, і тому чуття живих істот складають невід'ємну частину його чуття. Імперсоналісти не можуть пояснити, що таке чуття живих істот, і через те вони завжди намагаються зобразити Всіх живих істот як безчуттєвих і позбавлених індивідуальності. Господь перебуває в серцях усіх живих істот і керує їхніми чуттями в тій мірі, наскільки живі істоти віддаються йому. Чуття ж своїх чистих відданих він контролює безпосередньо. Тут, на полі бою Курукшетра, Господь безпосередньо керує духовними чуттями Арджуни, і тому в даному випадку його названо Хрішикешею. Господь має багато імен, що позначають різні аспекти його діяльності. Наприклад, його називають Мадхусуданою, бо він убив демона на ім'я Мадху. Його називають Говіндою, тому що він джерело насолод для корів та чуттів усіх живих істот. Його називають Васудевою, бо він з'явився як син Васудеви. Його називають Девакінанданою, тому що Девакі була його матір'ю. Його називають Яшоданандою, бо саме Яшоді він дарував свої дитячі розваги у Вріндавані. Його називають Партха-Саратхі, тому що він був колісничим у свого друга Арджуни. Так само його називають Хрішикешею, тому що він скерував Арджуну на полі бою Курукшетра. Арджуну в цьому вірші названо Дхананджаєю, тому що він допоміг своєму старшому братові здобути незчисленні багатства, потрібні йому на різні жертвоприносення. В свою чергу Бхіма відомий як Врікодара, бо його апетит був таким же надзвичайним, як і його подвиги, один з котрих перемога над демоном Хідімбою. Отже, звучання всіх мушель, які засурмили прихильники пандавів, починаючи від Господа, надихали їхніх воїнів на герць. Табір супротивників таких переваг не мав. Не було з ними ані Крішни, Верховного Володаря, ані богині удачі. Отже, їм судилося програти битву, про що й сповіщали звуки мушель. Вірш 16, 17 та 18. Ананта Віджаям Раджам, Ананта Віджаям Раджам. Мушлю під назвою Ананта Віджая. Раджа – цар. Кунті Путро Юдхіштхіра. Кунті Путра – син Кунті, Юдхіштхіра. Накулах Сахадеваща Судгоша Маніпушпакам. Сугоша Маніпушпакам. Мушлю, що звуться Сугоша й Маніпушпака. Кашяща Парамешваса Цар Каші Варанасі. Парамаішуасау – вправний стрілець. Шикханді ча Махаратха. Шикханді – той, хто спроможний боротися сам проти тисяч. Дріштадюмно Віратаща. Дріштадюмна – син царя Друпади. Вірата – принц, який дав притулок пандавам, коли вони були змушені переховуватись. Сатьякіш Чапараджита. Сатьякіш Чапараджита. Сатьякі те ж саме, що й Ююдгана, колісничий Господа Крішни. Сатьякіш Чапараджита. Апараджита – ті, котрі ніколи не зазнавали поразки. Друпадо Драупадеяща. Друпада – цар Панчали. Драупадея – сини Драупаді. Сарвашах Прідгівіпате. Сарваша – усі, Прідхівіпате – о царю. Саубхадраща Махабаху. Саубхадра, Абхіманью, син Саубхадри. Махабаху – із могутньою зброєю. Шанках Дадгмух Прідгак Прідгак. Шанках – мушлі, Дадгмух – засурмив, Прідгак Прідгак – кожен окремо. Анантавіджаям раджа Кунті путро Юдхіштхіра Накулах Сахадеваща Сугоша Маніпушпакау Кашяща Парамешвасах Шикханді ча Махаратха Дріштадюмно Віратаща Сатьякіш Чапараджита Друпадо Драупадеяща Сарвашах Прідгівіпате Саубхадраща Махабахух Шанкхан Дадмух Прідгак Прідгак. Цар Юдхіштхіра, син Кунті, засурмив у свою мушлю Ананта Віджаю. Накула й Сахадева засурмили у мушлі Сугошу й Мані Пушпаку. О царю, великий лучник, цар Каші, могутній воїн Шикханді, Дріштадюмна, Вірата й непереможний Сатьякі, а також Драупада, сини Драупаді та всі інші такі, як могутньо озброєний син Саубхадри, всі засурмили у свої мушлі. Пояснення.
Санджая дуже тактовно дає зрозуміти царю Дрітараштрі, що його нерозумна політика обману синів Панду й спроби посадити на царський трон власних синів не вельми похвальна. Похвальні. Хто похвальні? Сини, наверно, чи політика. <laughs> Знамення провіщали, що вся династія Куру загине в цій великій битві. Всі були присутні тут, і всі приречені від діда Бхішми до онуків, таких як Абгіманю та інших, разом з царями багатьох держав світу. Всі приречені. Харе Кришна. Призвідцею всієї катастрофи був цар Дрітараштра, який підтримував політику своїх синів. Ну, такі у нас новини. На цьому ми завершимо. Да? Зараз я подивлюсь, який це розділ. Ну, це перший розділ, це зрозуміло, да? Перший розділ першої глави Бхагавад-гіти. Це підготовка до воєнних дій. Це підготовка. Ця підготовка буде до 27 вірша тривати. Це ми прочитали сьогодні з 15 по 18 вірші. 27 буде підготовка. Тому на цьому ми завершимо. Зараз у нас вітання божеств в храмі. Харе.